Україна і.
Софія.
Та, сьогодні ми йдемо.
Софія Молітон Софія.
Та, сьогодні ми йдемо, коротше, на Майдан. Та сьогодні важкенький день.
Та дуже.
До речі, до реченьки, до речки, нас скоро вийде що?
І канал YouTube.
Ну ні, ну у нас є, в мене є, тобто, та в неї немає. Ну, у нас скоро вийде наш мерч. Ти то забула, Софія?
Ні.
Хова.
Дивіться, яка дорога, а ось тут ми прийшли.
Та отам во моя цього хата. Бачите, бачите, зараз я вам покажу. Зараз, зараз, чекайте. Я вам покажу. Хова.
От бачите таке сіре?
Бачите таке, таке голубеньке, бачите? Це моя хата. Коротше, ми йдемо зараз. Не знаю, що там будемо робити. Це бо...
Ота тут Захар живе.
А, та, він, він взагалі не дуже чемний. Якщо ви, якщо ви бачите цю браму, вам далі йти.
Так. Чекайте.
Померч.
Бачите, що під низами?
А та, там бачите, що батут є. Все, побігли, бо там собака є. Отам во є. Це тузик, який мене колись кусив. За одне місце. Тільки не розказуй за яке. Коротше, не знаю, що сьогодні реально. А до речі, до...
А я теж почала знімати,
шістдесят перше відео.
але в галерею. Але я виставлю вам в Телеграм. До речі, ви підписуйтесь на мене на канал.
А це во мене.
І буду більше тобі, ну, вам давати м, подарунки і всяке інше. Добре?
Та, і, до речі, в мене скоро буде TikTok канал і ще Telegram канал.
Так. От бачите, там вже майдан.
На Майдані нікого немає. Там, це зараз я покажу, що де саме. Зараз, зараз, зараз.
От бачите майданчик.
Зараз я ще де. Що... І ще вон де брама є, і хата двоповерхова. Там живуть, це не наше поле, звісно. А там майданчик.
Але поле дуже гарне.
Та, шкода, що не наше. А це отої великої хати, які вчора мене обхи...
Так.
які вчора мене обкидували.
І мене.
Та.
І нас ще й обзивали. Що я Пушкіна.
Та, правда.
Пушківна.
Та.
А Денис Януш просто. Ну, він і я Януш.
Ну та, всі тут при.
Та ласточка піску.
Та, о, зараз ви там бачите небо, я поки що. Софія, може підзняти, що я роблю?
Угу.
Зніми мене.
Дивіться. Берем.
Що?
Так, хочете покататися?
Певно, що давай підемо, покатаємось. Тільки треба тримати телефон дуже добре.
Угу.
Так. Сьогодні деньок такий гарненький.
Дивіться, бачите гніздо?
Ото там бузьки, зараз я вам покажу. Зараз я зупинюсь і вам покажу. Ви не бачите бузьки? Є, зараз покажу. Вон, вон бузьки.
Вона зараз як курчата.
Правда, правда класні підписники. Підписники, чи що? Ви, ви теж класні. Ви підписалися на мене і на її. На Софію.
Там у мене поки що вас сто один підписників.
Малють. А в мене.
Ні, сто п'ятдесят один.
А в мене, в мене двадцять один підписник.
Бачите, які коти?
А до речі, до речі, а підписуйтесь. А, точно, не підписуйтесь.
А давай постой. Буде швидше.
Е, до речі, шістдесят перше відео. Е, якщо ви його знайдете, там буде писати Януш і ще коробочка. Там буде. На коробочці буде писати Януш, то. І заходьте туди, ставте четвертий лайк і вийде продовження того відео. Бо в мене ще немає того, того відео продовження. Ну, якщо ви хочете, то ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Так. А хочете, ми з'їдемо зараз в гірку.
Оху, а да, давайте. Давай, Софія, давай. Ви зараз побачите, що цей майдан, як тут все гарно зроблено. Давай, Софія, залазь. Отака тут гірка.
Раз, два.
Та, мале, зараз я відійду, покажу, яка вона. Та, хоч вона і маленька, але класна.
І Я сім годин. Бачите, яка вона велика.
Та. Як, маленька?
З нею, ні, давай вона буде велика. Бачите? Вона, з нею дуже страшно з'їжджати.
Мені не дуже.
Ой.
Так. Ой.
Забери того.
Ой.
Забери, баба.
Там, звісно, деньок, виходить, не добрий, а поганий. Там.
Ми знімаємо відео.
Бабка.
О, бабка. Залазим.
Та, бузьки гарні. На небесах тут.
Забери, бабка, я залізу.
Можна далі знімати. Через те, що мені сказали, двадцять одна нуль нуль бути вдома.
Так. Я бабка. Ну, не, він просто був вдома.
Та, ми недавно прийшли, почали відео знімати, коли йшли я.
Там, ну я і знімала. Чекайте, ходіть до мене або до Дениса.
А, може, давай дочекаємось двадцять одна нуль нуль?
Ні.
Та чого ти? Давай дочекаємось ще трошки.
Ну так то ти вже будеш повністю вдома і мене до тебе не впустять.
Чого не впустять?
Ну, бо ти будеш митися, їсти.
М. Їсти. Я, ну давай ліпш. А може ще трошки я зможу побути на дворі. Хто зна, хто зна.
А ходи до мене.
Давай, коли вже буде двадцять один нуль нуль.
То ти вже тоді йдеш додому?
Та, я ж тоді маю йти додому, я ж казав.
Ну, блін, ну не треба. Ми трошки зараз підемо до тебе або до мене.
Та ні. Ні, давай, коли буде двадцять один нуль нуль.
Давай погопаємося.
Добре, давай на відео. Зараз. Подивіться поки що на небо, там воно дуже гарне, кажу, кажу. Зараз хопа. Опа. Все.
Чекай. А може буде дивитися на небо воно?
Що воно?
Ну, камінь.
А може? Ну ви ще на нас дивитесь, ну то нічого. Це якийсь капець. А, я, я буду тако.
Я чуть не впала.
Що крутись? Я вже
Я буду крутити. Ходи ще. О, Аліна. Ти куди?
Де Бобко? А вон де він.
Вон де бабка. А що ти ближе?
А давай.
Ви відео будете викладати?
Та.
А?
Мене майже ніхто там не знайде.
Оце бабка.
Мене майже реально там ніхто не знайде.
Я як видно мого бабка.
О. Там так, тут пісочниця, там лап.
Так. Куди?
Ай.
Бабка.
Бобко, йди, Бобко, йди з татом.
Не боїшся, бабка? Не боїшся, бабка?
Мітка.
Ні!
Мітка, йди з татом.
Вже перестав боятися. Капельку.
З татом йди. Псо! Псо! Псо!
Ах, та, деньок сьогодні.
Тату від, від вас мітка відстала.
О, і...
Бобко не то мітка.
Вот бабка.
То хлопчик. Я що ви ще не знала.
Бабка, то це хлопчик?
Так. Ти що, блін, думала, що дівчинка?
Та, блін.
Псо!
Там.
Зараз піджопника дам, ти полетиш. Блін, Ріла, ти тільки піджопника дати.
Бабка. Куди на каруселі покрутимося?
Подивіться. Ні, почекайте, дивіться, бабку.
Куди на карусель?
Дивіться.
Де?
Чекай, чекай, почекай.
Хе.
Добре, давайте з'їдь. О, йо! Ой!
Ну що їсти?
Нарешті.
Вибачте, що Денис?
Ну, я трошки запізнився.
Ну та, просто він.
Просто, коротше, я не з... в мене не було інтернету, щоб я далі знімав для вас відео. Б! Б!
Блін, я не зможу. А чого?
Не знаю.
Що тут пише?
Відео. Чекай.
А може треба щось видалити?
А може, давайте почекаємо на Софію. Що видаляти?
Так, я видалю.
Ні, а ти що, Google хоче видаляти? Ти що не видалиш?
Що, Google?
Так. Ти Play Market, тобто.
О, пес. О, пес. Тоді сюди.
Угу. Блін, що мене видалити?
Не знаю, яка тобі гра не подобається.
У мене тут всі ігри, то, що мені подобаються. Во.
М,
Може мені видалити число?
Може. Можна видалити, в принципі.
Можна Roblox.
Ну, можеш. Як хочеш.
Потім скачаю коли. Що зразу дивишся?
Я не дивлюсь. Ви знімаєте?
Та ж.
Ні, зараз я буду.
А
У мене давно вже почато.
там звук записує?
Та.
Та, це, це просто треба щось видалити. Все, пішли в кінець поля.
Ну, не в кінець, ну трошки туди.
Побігли. Та ні, я двох не знімаю. Не мішати там.
Що за нами йдете?
Просто. Ми просто пішли. Нам якраз у вас двох.
О.
Ми просто зараз.
Давай йдемо швидше.
Класні хмари.
Так, дуже. Все, тепер можна нормально йти.
Та преслідують. Мені надоїло. Я вже хочу, щоб вас було побільше. Вони мені мішають нормальні відео.
Так.
І кажуть, що тут.
Бачите, там вже поле гарне.
Та, і кажуть, що там о, якесь відео дуже популярне. Я дивлюся, вже скільки дивлюся, YouTube шорти, просто YouTube. І того відео там нема. Вони нам де брехали.
Вони за нами йдуть.
Я просто не знаю, хто.
Дивіться на сонце.
О, реально таке гарне. Ну, ти як розумієте. Ого. Тут поле, вон дерева.
А знаєте, чого ми біжимо? Просто
Ого, вони теж побігли.
та вони біжуть за нами. І нас це нервує.
Ні, вони йдуть по... Та, бо... Нащо їм ходити за нами?
Та, і взагалі. Знаєте що?
Що?
Сонце за нами ходить.
А реально воно було там? Стало тут. А де ж сонце ходюще?
Воно було там, стало тут.
Давай зараз. О, сюди. Ах ти, воно реально переслідує.
Воно було тут.
Так, ну-ка, зараз. Ну давай ще. Опа. Після того тут вже йде туди шлях і туди шлях.
Бачите, як тут гарно?
Туди ми вже не будемо йти.
От туди?
Так.
Ні, ходи.
Наша.
Ходи.
Та ні, собі там можна, чесно, там можна заблукати.
А там добре.
Побігли.
Ми вже йдемо назад.
Ну йди.
Куди?
Давай.
Ні, не біжи.
Ах ти сонце приси... Реально, воно йде на камері. Воно йде на камері.
Я не хочу, щоб ми його знімали. А ходіть до мене.
Але ми будемо.
Ну, я давно в себе відео не знімала вдома.
О.
Ходіть до мене, тільки Денис відпрешиться до мене е, на ніч, може.
Ну, так.
Ну, ну так, на ніч.
М.
Коротше. На ніч відблизиться.
Вони йдуть з нами.
Ну що, наші хвостики?
Стати котиком.
Давай будемо близько до майданчику.
Добре.
Там на майданчик.
Стати людиною.
Блін, ще треба щось видалити.
Чу, ну йо.
Во.
Блін. Чекай, а там щось писало. Що то писало? Повернись, Ва. Повернись там, де ти знімала. Так. А, вот, це ж можна.
О, все. Бачите? Йдемо на майдан. От Денис побіг.
І во Софія.
Хай. Хай, хай, хай.
А.
Хай.
Перехай! Це, це хто?
Барахайчик.
Це бархатна тяга? Тут воно?
От наш майданчик там, де ми були.
Ой, Бобко. Вон де.
Ой, бабко. Це хлопець.
Та боба. Боба хлоп. Так, і давай на гойдалку.
Баба хлопа.
Хопа.
Вона за... Напевно, це зараз піде.
О, скоро вже будемо йти додому, сказала.
Ну, у нас так розстало.
Бабусь, не рухай нас.
Бабку.
Що, боба?
Пішли.
Хм. Ми просто стали і нас бабку не рухає. А вони...
Молодець, Боб.
Та, молодець. Боб просто красавчик на голову.
Ми вже виросли і нам можна будь-куди йти.
Та. Тобі там скільки років ще скоро буде?
Але нас шість.
Мені вісім.
А якщо що, не в лі... В лі... Е, дивіться, після літа йде осінь, зима, весна,
А тут Богослава живе.
там, та, трошки далі. І в літо у мене знов дев'ятого червня. Е, цього, хто? Якщо хочете мене,
Бабко за нами йде.
якщо хтось хоче мене привітати, то сказати, що робіть.
Ні.
Заходьте на одне відео, дивіться. І там робіть.
Бабко за нами йде.
І там пишіть коментар. Я, я тебе вітаю з днем народження.
Хоче з нами. Бабко, йдем? Йдем. Куди? Йдеш? Баба.
Софія, давай просто постоїмо, він втече.
Давай.
Імон, потихеньку.
Ні, ходи.
Та ну нащо? Нащо туди?
Баба. Тут якраз Богослава живе.
Ні, вона не тут живе.
Тут.
Ні, вона далі живе.
А
Па-па.